Вітаємо в ефірі телеканалу «Новий Чернігів». Програма «На часі». Про події тижня, що минає, говоримо з виконуючим обов'язки міського голови Олександром Ломако. Олександр Анатолійович, вітаємо у нас у студії.
Вітаю вас.
Перше питання важливе для всіх чернігівців, житло яких постраждало внаслідок військової агресії Росії і було відновлено коштом міста. Але люди фактично не всі можуть в ньому наразі проживати, адже дехто не має коштів, щоб власними силами зробити там внутрішні роботи і ремонт, а багато людей і досі не повернулися у місто. І при цьому існує проблема сплати за комунальні платежі. На щотижневій нараді в муніципалітеті видали доручення розробити програму компенсації за комунальні послуги власникам тих квартир, житло яких було зруйновано. Коли чекати на цю програму?
Ну, дивіться, по-перше, дійсно це дуже важлива проблема для чернігівців, тому що у нас дуже жорсткі були обстріли, і багато будинків отримали пряме влучення, це 140 будинків. Ми дуже багато сил міста направили на те, щоб їх відновити і пустити туди тепло, і щоб люди змогли повернутися в свої домівки. І за минулий рік, і в цьому році продовжуються роботи. Більшість будинків були відновлені, але відновлені як? Це зовнішні стіни, дахи і перегородки всередині квартир. Зрозуміло, що, на жаль, дуже багато квартир після цього ремонту вони перебувають в стані як після будівельників, грубо кажучи, тому що люди втратили часто все, що вони мали. І ці люди отримали надію від держави, коли держава проголосувала в кінці лютого, Верховна Рада проголосувала закон про компенсацію власникам таких квартир збитків. Вони отримують або кошти, або альтернативне житло, або там якусь іншу допомогу від держави. На жаль, ми не знаємо ще про терміни реалізації цього закону, але те, що він є, це вже великий плюс. Але це буде завтра, а людям потрібно жити сьогодні. Ми це чудово розуміємо. Я хочу, щоб люди розуміли, що місто не має такої можливості фінансової відновити всі ці квартири всередині, да, і компенсувати все те майно, яке втратили вони, а в тому числі приватні будинки, тому що це декілька бюджетів міста, по-перше. По-друге, цю відповідальність вже взяла на себе держава. Але щоб підтримати людей, і я думаю, що це мова йде про справедливість, тому що якщо люди втратили все і не можуть там проживати, а рахунки приходять, то це неправильно. Але з іншого боку, обслуговуючі підприємства, вони там тепло, грубо кажучи, дають. І якщо в під'їзді там частина квартир люди повернулися, він теж прибирається. Тому ця програма буде не адресна допомога людям, а вона буде виглядати наступним чином. Це, з водою все зрозуміло, там є лічильники, якщо люди не живуть, вони воду не використовують, по лічильнику їм рахунок не приходить, а якщо нема лічильника в квартирі, є будинковий лічильник, то водоканал розподіляє за ці квартири кошти І людям не виставляє рахунків. А якщо брати тепло, то по теплу ми дочекаємося кінця опалювального сезону, і комунальні постачальники послуги тепла подадуть нам по цим квартирам розрахунки, і ми їм відшкодовуємо ці кошти на теплогенеруючі підприємства, або це ТЕЦ, або облтеплокомуненерго, і вони роблять людям перерахунок. Тобто, якщо люди навіть що сплачували, вони за цей період зроблять перерахунок. Те ж саме по ЖЕКу. Ми беремо час з 1 червня 2022 року, тому що квітень і травень ми не виставляли рахунки взагалі людям. Тобто це буде з 1 червня 2022 року по 1 червня 2023 року. Тобто це весь опалювальний сезон і один рік по послугам прибирання під'їзду. Далі будемо дивитися, як держава буде з реалізацією цього закону, тобто будемо дивитися далі. Це перше. Ну, а щоб ви розуміли, про що йде мова, мова йде близько 600 квартир чернігівців, будинки, які відремонтовані або там закінчуються ремонти прямо зараз. Ну, наприклад, Чорновола 15А, там ще триває ремонт, але він, в принципі, вже є розуміння, що будинок практично на завершальній стадії відновлення. Але всередині квартири, звісно, туди не можна зайти і завтра жити. От про такі квартири йде мова. За нашими попередніми розрахунками їх близько 600. Це питання депутати розглянуть на сесії міської ради. Я сьогодні підписав розпорядження про скликання сесії, вона відбудеться 30 березня. Зараз управління соціального захисту та управління ЖКХ допрацьовують нюанси цієї програми. Ми внесемо її на розгляд депутатів. Я думаю, що не буде питань в залі проголосувати за цю програму. Вона важлива. Повторюся, йдеться про справедливість. І після того, як депутати проголосують, запуститься механізм цього перерахунку. Тому чернігівці, які проживають от в такому житлу багатоквартирних будинків, в принципі, можна вже отримати такий сигнал, меседж від нас, що ми це питання пропрацьовуємо і воно буде вирішено орієнтовно перше число квітня вже буде рішення з цього питання. А далі, як я сказав, буде механізм відшкодування комунальним або теплогенеруючим підприємствам, і вони перерахують просто платіжки людям за цей рік з 1.06 по 1.06.23.
Також на цьому тижні члени виконкому ухвалили програму про надання матеріальної допомоги за особистий внесок у відновлення міста-героя. Що це за програма? Хто може на неї розраховувати?
Це нестандартна програма для нас. Ми раніше такі програми не приймали, але ж і це нестандартний рік для Чернігова, для України. Березень, місто під руйнуваннями, бомбардуваннями, місто знищується, але місто вистояло завдяки людям. Потім почався довгий шлях його відновлення. І як вдячність, в першу чергу, людям, які особисто своєю роботою повертають місто до нормального життя, наскільки це можливо під час війни, які прибирають вулиці, парки, сквери, які забезпечують роботи води і каналізації, які зустрічають наших дітей в школах, в садочках, в музичних школах, в спортивних школах міста, які забезпечують роботу територіальних центрів і допомагають їхнім клієнтам, громадський транспорт, тролейбуси, це робота каналізації, робота всієї комунальної сфери міста. Ці люди і багато інших людей, які я не перерахував, вони справжні герої. І завдяки їм Чернігів є сьогодні, Чернігів стоїть і буде стояти і розвиватися. Ними захоплюється весь світ, не політиками, а саме простими людьми, які своєю працею, титанічною працею наближають нашу перемогу і відновлюють наші міста. Зараз складний час і психологічно, економічно, цінники збільшуються, звичайно, зарплати за ними не встигають, і жоден бюджет не зможе так швидко міняти заробітні плати людей, бізнес в складному зараз стані. Але щоб підтримати цих людей за їх особистий внесок, за їхній вклад, не тільки словом, а коштами, ми прийняли програму матеріальної допомоги. І бюджетна сфера міста – це і медики, і освітяни, і культурна сфера міста, і комунальне господарство, всі комунальні підприємства, вони мають право претендувати на матеріальну підтримку з бюджету міста 3 тисячі гривень кожна людина. За їхній внесок, за те, що Чернігів вистояв, за те, що Чернігів повертається до нормального життя, це як вдячність міста героїв людям-героям.
Поговоримо також ми сьогодні і про музей міста та музей стійкості. Яке ж ваше особисте бачення, де він може бути розташований, яке його буде наповнення, а також взагалі на якому етапі він перебуває створення?
Я вважаю, що це дуже важливе питання, стратегічно важливе питання для нашого міста. З двох точок зору. Ну, перше, все одно повернеться мирне життя в Україну після перемоги, і навіть зараз уже люди приїжджають гості там з Києва до нас, і як би це не звучало, але під час війни все одно є життя і є якийсь туризм. Да? Для Чернігова, міста, яке географічно розташоване таким чином, що тут складно буде з виробництвами дуже довгий період, тому що і кордон близько, і логістика інша. Нам треба шукати інші способи наповнення і бюджету міста, і наповнення там активності міста. Тому музей, гарний, якісний, сучасний музей – це дуже важливо. Ми про це говорили ще до війни і вже починали над його створенням. Ну, до прикладу, я був нещодавно в нашому місті побратимі Реймс, коли ми підписували угоду про партнерство, там 12 музеїв в місті, 6 із них муніципальні, 6 інших – це великий Реймс, так званий, теж, по суті, муніципальний. Значить, населення міста 180 тисяч, тобто трошки менше Чернігова навіть. І вони всі працюють, там є люди, і це є родзинки міста. Місто претендувати на якийсь статус там туристичного і історичного не може без музею міста. Це чітке наше розуміння. Ми думали про це І почала ремонт будівлі на валу, який закінчився от в минулому році буквально, ну позаминулому, до війни. І планували робити там музей міста. Але ще тоді у мене була думка, що для сучасного якісного музею міста там не так багато місця, там невелика площа. Розташування ідеальне, але площа невелика. І ми придивлялися до проспект Мира 36, це колишня поліклініка, дуже красиве приміщення з фасадом. Гарне місце розташування, тому що це трошки розтягне туристичні маршрути і зможе оживити інший район міста, да, центральний також. Там площа 1200 метрів, два поверхи, і він дозволяє зробити і якісну ресепшн, і роздягальню, тому що без цього, ну, як буде працювати музей, кав'ярню якийсь, можливо, навіть повноцінний ресторан для тих же туристів і не тільки туристів. Тому що для мене музей міста – це місце, куди і чернігівці мають приходити хоч раз на рік, тому що у нас місто з великою історією. І я думаю, що найкращий ідеальний варіант для музею міста – це от проспект Миру 36, це дуже вдала локація. Ми плануємо там зробити окрему залу музей стійкості, і він має бути присвячений подіям березня, ну, лютого-квітня минулого року, коли місто було в частковій блокаді і місто вистояло. І дуже багато зараз є речей, які можна зібрати. Я спілкувався і з військовими, і з теробороною, і з першою танковою, і з ОК «Північ». Ми залучили їх до робочої групи. І чернігівці мають багато спогадів, багато речей. І це і трофейні якісь речі, і пов'язані з військовою технікою, і чернігівці, я думаю, що є що розказати і дати свої спогади. Це дуже важливо, тому що час іде і буде складніше це все збирати і організувати там цей простір. Ну і це не тільки стосується там періоду блокади і бойових дій. Я думаю, що і період відновлення міста і життя міста під час війни також має війти до музею стійкості. Сам музей міста ми бачимо не як велика кількість якихось виставочних залів, де буде велика кількість якихось, ну скажімо так, речей, які можна подивитися. Ми його бачимо більш інтерактивним, це речей, які можна почіпати, якісь фігури, створені в розмір людини, там, з якими можна сфотографуватися, інтерактивні карти, які можна подивитися, як змінювалося місто протягом цього періоду. Для цього, звичайно, у нас немає фахівців відповідного досвіду в місті Чернігові, і ми будемо залучати, ми будемо проводити відкритий конкурс, і ми будемо залучати для розробки концепції компанії, яка має відповідний досвід. Я не виключаю, що це буде навіть не українські фахівці або мікс якийсь, тому що є в Україні музеї, які можна брати за приклад, і люди, які їх створювали, я з ними вже спілкувався. Ми от буквально в січні 22-го року довго сиділи і дивилися, в тому числі це приміщення тоді. Але почалася війна, активна фаза війни, повномасштабного вторгнення, відповідно, це питання відклали. Але я розумію, що зараз дуже добрий час, коли можна попрацювати над концепцією, можна попрацювати над приміщенням і починати вже розуміти, що ми там хочемо бачити. Тому ми також на сесію вносимо Питання по закласти кошти на розробку концепції для того, щоб уже зараз оголошувати відкритий конкурс. І я думаю, що це буде дуже важливий крок до створення і музею міста, і підняття міста в плані його привабливості, не тільки туристичної, в плані його значення на інший рівень, тому що мати такі музеї в Чернігові – це буде для нас серйозний крок вперед, суттєвий крок вперед.
Музей стійкості взагалі варто робити по гарячих слідах, поки ще не все втрачено, поки ще свідомість жива і пам'ять є.
Да, і ми хочемо залучати, я повторюся, пам'ять людей, їхні спогади, можливо, ми зробимо якісь аудіо там, збірку, відеозбірку можна робити. Я скажу так, з Леонідом Ходою ми спілкувалися приватно на цю тему, але є у нас домовленість про і башту танка, яку можна доставити і десь її змонтувати, можливо, навіть на відкритому просторі. І ми говорили про заміну танку, який стоїть на площі Перемоги, на український танк. Можливо, якщо ми вирішимо це робити, а якщо ні, то поставимо його в іншому місці. Тому що цю площу можна відкрити біля вокзалу, і вона буде проглядатися будівля вокзалу, а сам танк не обов'язково туди ставити. Але український танк, він, ну, після перемоги, звичайно, зараз ніхто там танк не віддасть, але є така у нас домовленість. І у тероборони багато цікавих речей, які можна поставити, буде в музеї, і в ОК «Північ» багато речей. І я думаю, чернігівці долучаться. От і ми хочемо забрати в Новоселівці, була битва за цю гору, де багато, на жаль, наших хлопців загинуло, і там досі стоїть автомобіль. Ну, я таких понівечених, посічених автомобілів ще не бачив. В ньому також загинули наші герої, герой, вірніше, Володимир Андрійченко, і ми з його батьком спілкувалися, що можна цю машину якось забрати в місто, і вона теж може стояти як приклад. І таких прикладів дійсно багато, але час ідеї вони втрачаються. Тому треба зараз цю роботу активно робити. І чому я дуже хотів би, щоб активніше вона зараз розпочалася, я багато зараз уваги цьому питанню приділяю, саме тому, щоб ми не втратили дуже важливі речі.
Навіть під час активних бойових дій Чернігів залишався чистим і доглянутим містом. Ви оголосили про початок місячника благоустрою. Що це за акція? Хто буде в ній брати участь? Які роботи передбачаються?
Ну, дивіться, це не я оголосив, це стандартна абсолютно процедура. І Владислав Атрошенко, міський голова, регулярно приділяв дуже багато уваги саме чистоті міста, благоустрою міста. І ці місячники, вони регулярно проводилися. Ми зараз цей прапор продовжуємо нести, тому що Чернігів славиться тим, що це чисте місто. Я не побоюся сказати, найбільш чисте місто в Україні серед обласних центрів. І дійсно, ви праві, що навіть під час, коли місто обстрілювалося і нищилося з усіх видів зброї, сміття вивозилося, двори прибиралися там частково для того, щоб не допустити лиха, не допустити екологічної катастрофи, тому що це антисанітарія. Коли закінчиться зима, Перехідний цей період дуже важливо вчасно очистити вулиці від того бруду, який лишився під снігом, прибрати двори, починати вже озеленення міста. І ми плануємо висадити навесні 300 дерев. Є затверджена вже адресна програма, це вулиця Магістратська, парна сторона від Княжої до Ремісничої, це Льотна від 17А будинку до 25 і це Захисників України. Значить, Захисників України – це від Пухова до Кільцевої. 300 дерев ми плануємо вже висадити навесні до кінця місяця, це якраз вдалий період. Крім того, що нестандартно, ну, раніше цього не робили, не було потреби, це перевірка стану і прибирання найпростіших укриттів в будинках наших. І я би хотів, щоб особисто керівники житлово-комунального господарства, ЖЕКи і заступник міського голови Геращенко Віктор Михайлович буде це контролювати особисто, виїжджати раз в тиждень, дивитися, як це робиться, щоб не було такого, що люди не спускаються, воно нікому не потрібно і не прибирають. Ну, треба це зробити, і це є в тарифі, двічі на рік це прибирання, це буде обов'язково зроблено. Ну і всі території біля шкіл, біля закладів бюджетної сфери, міський парк культури, треба прибрати. КТП 2528 перероблює, перекваліфіковує техніку вже з зими, з зимового періоду на весна-літо, це і пилісоси, і це вони, в принципі, вже почали працювати. І у нас така традиція українських до Великодня, щоб все було вже чисто, прибрано. І це добра традиція. Я думаю, що якраз місяць з 15 березня по 15 квітня всі активно попрацюють. І я закликаю, до речі, чернігівців долучатися до таких подій у своїх дворах і своїх під'їздах, бомбосховищах. Спільно це буде швидше і під контролем людей це буде якісніше. Але це не стандартна абсолютна річ. Ми кожного року це робили і будемо робити завжди, тому що Чернігів, повторюся, це найчистіше і найохайніше місто в Україні. І люди, які його прибирають, вони, звичайно, заслуговують на найкращі компліменти.
Традиційно ми саджаємо дерева, як ви вже сказали, саджаємо нові квіти, створюємо клумби, але багато хто, коментуючи, говорить, не на часі. Ви особисто вважаєте, це на часі чи не на часі?
Ну, дивіться, те, що коментує хтось, ну це завжди буде хтось щось коментувати, потрібно робити свою роботу. Ну як це не на часі, життя триває, повторюся, навіть під час війни, але місто живе, місто прибирається, дерева мають висаджуватися, їм треба час вирости. На жаль, під час бойових дій знищено було, пошкоджено багато дерев в місті. Треба висаджувати нові, і ми займалися цим постійно, кожного року висаджували нові дерева. Вимога Владислава Атрошенка була, щоб вони були якісні, щоб вони прижилися. Ми на цьому не економили, тому що вони мають вирости і прижитися. Це якісні дерева вже з розвинутою кореневою системою. Тому, ну як це не на часі? Тут життя на часі, ми ж продовжуємо жити, місто продовжує жити, ми думаємо про розвиток міста.
Ми думаємо про його завтрашній день. Зрозуміло, що ми про це активно почнемо думати і займатися після війни, але і зараз потрібно робити певні кроки, і висадка дерев. Я в цьому нічого специфічного не бачу абсолютно. Це 100% на часі, я не бачу в цьому жодних проблем.
Працюємо на перспективу.
Ну, працюємо на завтрашній день міста, тому що місто, якщо ми цього не будемо всього робити, то люди не повернуться в місто або поїдуть з міста, і ми втратимо людей, а це головний ресурс. Тому, навпаки, всіма кроками ми маємо зробити все, щоб показати всім, і чернігівцям, і всій Україні, і тим людям, які сюди приїхали з інших міст жити. У Чернігова є перспектива, місто буде розвиватися, місто стане ще кращим, ніж було до війни.
Також на цьому тижні ви проводили зустріч з керівниками закладів охорони здоров'я міста. Яка взагалі на сьогодні ситуація з відновленням пошкоджених закладів і як на сьогодні функціонують медичні заклади Чернігова?
Абсолютно в стандартному режимі. Головне, що всі підписали договори і пакети заключили з НСЗУ. Відповідно, після цього підписання є гарантія фінансової стабільності роботи закладів і заробітних плат закладів охорони здоров'я міста. Рік тому лікарі також заслужили статус героїв за ту роботу, яку вони робили. Зараз ситуація інша, і лікарів більше, і такої специфічної ситуації немає. Тому працюють в штатному режимі. Окремо розглянули ситуацію з пологовим будинком, тому що пакети по пологам, вони прив'язані до кількості пологів, їх з зрозумілих причин значно менше. Ну, наприклад, в минулому році було 1592 пологи в місті в пологовому будинку. Ну, для прикладу, рік тому, що в 21-му було близько чим 2600. Тобто це мінус 1000. На жаль, зрозуміло, що жінки, які були при надії, вони або поїхали і народжували в іншому місті чи в іншій країні. І зараз ця кількість зменшується, відповідно, зменшується фінансування. А зменшується фінансування, у них стоїть важка дилема: або зменшувати кількість людей, або те, що вони зараз зробили, переходить більшість колективу на 0,75 заробітної плати. Ну, це недобра тенденція, але щоб її покращувати, чернігівці і чернігівки мають більше народжувати дітей. Зрозуміло, що коли війна, ну, про це менше люди думають, але, ну, ми маємо щось робити для цього, стимулювати якимось чином. Тому з пологовим ситуація от пов'язана з цим фактором. По третій лікарні йде відновлення рентгенологічного відділення. Перша частина робіт завершена, має бути до 1 квітня, і вони мають переходити до другої частини, це вже внутрішні роботи. 8,5 мільйонів гривень. На це виділив фонд United 24. Гроші збирали під час матчу «Динамо Київ» Евертон. Ось, я думаю, що ми закінчимо там роботи і відновлення цього відділення. Ну, там на початку осені ми плануємо його відновити. Там, перша частина зроблена за кошти міського бюджету, ми направили на це 5,5 мільйонів гривень, а 8,5 – це благодійні. Ну і ще питання, яке важливе, ми також розглядали, це Реабілітація. Зрозуміло, що буде збільшуватися в цьому необхідність, психологічна реабілітація, реабілітація фізична людей, які повертаються з війни, з травмами. Зараз активно розвивається цей напрямок в четвертій міській лікарні, і вони отримують обладнання унікальне, яке дуже покращить їхні можливості. Але ми стратегічно також думаємо над цим напрямком і, можливо, навіть над створенням в місті такого великого медичного центру. Про це ще Владислав Анатолійович дуже багато говорив до війни, в тому числі, ну і зрозуміло, що і під час зараз, тому що це питання важливе. І я думаю, що ми працюємо зараз з Якуша студією над розробкою там концепції цього і будемо шукати можливість залучати кошти міжнародних партнерів і, можливо, держави, в тому числі, для будівництва того центру. Є два варіанти локації, я поки що не буду забігати вперед і розповідати деталі, тому що це робочий процес. Але вже зараз на базі четвертої лікарні збільшилася кількість пацієнтів по напрямку реабілітації, і ми суттєво свої можливості покращуємо по обладнанню.
Також на засіданні виконавчого комітету на цьому тижні було прийнято рішення про розподілення харчових пакетів, продуктів харчування між мешканцями міста. А що це саме будуть за люди і як, коли вони її отримуватимуть?
Ну, дивіться, щоб не було зразу ніяких спекуляцій чи маніпуляцій, це не хтось роздає гречку, це не продукти, які псуються, їх роздають. Влітку минулого року у нас було бачення необхідності після досвіду березня, да, формувати стратегічного запасу продуктів харчування на випадок блокади можливої повторної міста, і щоб не було голоду, да, якщо буде проблема з логістикою, з доставкою і так далі. Тому що в березні ми розуміли, що це критично важливо. Відповідно, місто закупило за бюджетні кошти там певну кількість тушонки, круп там, і інших. Там. Ми так само сформували запас інших стратегічних речей, які необхідні на цей випадок. А десь терміни придатності закінчуються. От по крупі, наприклад, терміни придатності закінчуються там в травні-червні. Ну, ми ж не будемо чекати, поки воно згниє, пропаде на цих складах, а потім будуть, ну, нас не зрозуміють люди. Ну і ми розуміємо, що найближчим часом це, на щастя, не знадобиться для тих потреб, на які ми його купували. Відповідно, 12 тонн цих продуктів, 6 тонн однієї крупи, 6 іншої, ми сформуємо пакети і підопічним територіальних центрів наших лежачим принесуть, а інші люди, які зможуть прийти, візьмуть терцентри, тому що це, ну, умовно кажучи, по 3-3,5 кілограми на людину, там у них 350, здається, підопічних. Ну от люди це отримують. Тому тут не треба, я читав там теж деякі коментарі, що там хтось щось комусь роздає, це виключно підопічні терцентрів, для того, щоб воно не пропало, не зіпсувалося. Людям це буде, ну, там, невелика допомога, я думаю, там ці 3-3,5 кілограми крупи, вони зайвими зараз не будуть. Але це не якась там гречка вже пішла на народ, це от чисто, щоб ми не допустили псування цих продуктів, коли і не чекали, поки закінчиться термін придатності.
Ми сьогодні з вами багато говорили про питання, які стосуються саме сфери комунальних послуг. У неділю своє свято відзначають працівники сфери житлово-комунального господарства. Це шалений штат працівників від ЖКХ до теплогенеруючих компаній. Мабуть, все ж таки варто їм подякувати і ваші слова привітання.
Звичайно, ми їм подякуємо, і ми збиралися, і ми регулярно ці слова висловлюємо їм за їхній подвиг. Тому що в розумінні чернігівців ці люди герої, і це абсолютно заслужена оцінка. Ми пишаємося їхньою роботою, ми вдячні їм за їхню роботу. І Україна рівняється на нас по багатьом напрямкам, пов'язаних саме з чистотою, з прибиранням. В березні, коли місто жило в специфічних обставинах, я пам'ятаю колись зранку шум такий за вікном, не розумію, чи це танки якісь уже після ночі їдуть. Відкриваю вікно подивитися, це машина КТП приїхала забирати сміття з баків. Ну, це були не перші дні, от воно тиждень десь не забиралося вже, воно приїхало. І потім через день, якщо я не помиляюся, воно їздило, і це вже було як ознака стабільності, нормальності в місті. Коли працівники і працівниці КП «Водоканал» піднімали генераторами воду і розвозили її машинами, які ми збирали там, де тільки можна і не можна, це критично було важливим для мешканців міста. І для мене найбільший епізод стійкості Чернігова пов'язаний з тим, як Марія Йосиповна, якщо я не помиляю, працівниця КП «Зеленбуд», 26 березня я йшов по вулиці Сережнікова, це ще, ну, місто ще бомбили тоді, ще ніхто не знав, що через тиждень їх відженуть від нас, і вона висаджує квіти. І люди в неї запитали, ну, а побережіть себе, ну, зараз може прилетить сюди квіти, зараз не до квітів. Вона каже, ну як, скоро повернуться наші хлопчики з перемогою, місто має бути охайним і зустрічати їх з квітами, тому я роблю свою роботу. Для мене це приклад стійкості, це от в цьому суть там, української душі, української волі до перемоги і нашого оптимізму. Звичайно, ми дякуємо всім працівникам і працівницям комунальної сфери. Ви справжні герої. За ваш патріотизм дякую, за вашу любов до рідного міста і приклад, як його потрібно любити. І хочеться побажати тільки всього найкращого, міцного здоров'я вам, вашим родинам, і хай наші хлопчики повертаються, як казала Марія Йосипівна, з перемогою в чисте доглянуте квітуче місто.
Олександр Анатолійович, ми дякуємо вам за цю розмову. Бажаємо плідного наступного тижня. А нашим глядачам я нагадую, це була програма «На часі», і ми говорили про головні події тижня. Все буде Україна!